Україна обороняє свої землі у великій війні ось вже 18 місяців. І за ці 18 місяців запеклих боїв сили російських окупантів настільки виснажені, що Кремлю доводиться залучати іноземних найманців. Більшість іноземних добровольців сьогодні складають серби. Як так сталося? Докладніше далі. За інформацією видання Guardian, російські чиновники ще влітку запланували залучити сотні сербських громадян для посилення армії. Задля цього було запроваджено низку законів. Наприклад, Путін підписав указ про зниження мінімальної тривалості військової служби за контрактом для іноземців з 5 років до одного, а також запропонував прискорений набір неросійських бойовиків. І хоча Сербія є кандидатом на вступ до ЄС з 2012 року, багато сербів симпатизують Росії. Проросійські настрої особливо високі серед сербських ультранаціоналістичних груп, які організували цілу низку промосковських мітингів від самого початку Великої війни в Україні. Очолював сербську схему вербування Давор Савічич, який воював у Сирії та брав участь у бойових діях на боці Росії ще у 2014 році. Савічича також пов'язують із воєнізованою групою Вагнера. І хоча точна кількість сербів, які підписали контракт, залишається невідомою, саме серби сьогодні складають більшість іноземних добровольців у російській армії. До речі, сербське законодавство забороняє своїм громадянам брати участь у конфліктах за кордоном. Тож бойовиків, яким пощастило вижити та повернутися на батьківщину, жорстко переслідують.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.